Усім привіт! Сьогодні у нас найсмачніше приготування смачних ідеальних вареників. Готуємо із одного тіста вареники із солодкою та вареники із солоною начинками. Приготуємо смакоту разом. Вареники – це страва, у якої начинка загорнута у тісто. Приготуємо одне універсальне тісто як для вареників із солодкою, так і для вареників із солоною начинками. Ось ми у чашу додали просіяне пшеничне борошно, одне яйце, дрібку солі і дві-три столові ложки олії без запаху. Все це змішуємо. І додаємо сюди гарячу воду, температура якої приблизно шістдесят-шістдесят п'ять градусів за Цельсієм. Заварюємо борошно у гарячій воді, змішуємо вміст чаші лопаткою чи ложкою. Притрушуємо поверхню борошном і вивалюємо заварне тісто на стіл. Замішуємо тісто дві-три хвилини ще руками. За потребою додаємо борошна, але тісто не повинно бути занадто густим, крутим. Надамо тісту трохи відпочити, щонайменше півгодини, прикривши його рушничком чи помістивши тісто у мішечок, щоб воно не обвітрилося, не присохло. А тим часом готуємо начинки. Одні вареники ми зліпимо із тушкованою капустою. Як ми тушкуємо капусту, на нашому каналі є відео, посилання в описі. Це вареники будуть із солоною начинкою. Інші вареники у нас із солодкою начинкою. У нас сьогодні начинка із кисломолочного сиру, до якого додаємо подрібнених волоських горіхів. Це все потрібно змішати й подрібнити зручним для вас способом. Ми перетерли горіхи й сир, змішали це все блендером.
До начинки додаємо пів чайної ложки ванільного цукру, цукру піску за смаком, дрібку солі та ще додали п'ятдесят-вісімдесят грамів сиру, якого можна додати будь-якого, навіть плавленого, а ми додали моцарели. Все це змішуємо і будемо ліпити вже вареники. Стола притрушуємо борошном і качалкою розкачуємо тісто. Готуємо кружечки, плесканці, варенички, як будь-яким зручним для вас способом. Та і вареники ліпимо так, як вміємо. А ми це все робимо ось так. Варитимемо готові вже варенички, зліплені варенички у різних водах, у різних каструльках. Вареники із капустою зваримо у бульйоні, у воду додали, крім солі, ще горошком перці духмяного й чорного та лаврового листу. А вареники із солодкою начинкою зваримо тільки у підсоленій воді. Вареники вкидаємо у кип'яток, одні й другі вареники розкручуємо, щоб не пристали до дна каструльки. Ось так. А через п'ять-шість хвилин кипіння виймаємо вареники з води і подаємо до столу.
Друзі, ми дякуємо вам за вподобайки, за хороші коментарі, прохання, підписуйтесь на наш канал, щоб ми та ви щасливо жили. А із чим варенички подамо до столу? До вареників із капустою смажимо шкварочки із цибулею, а варенички з сиром поливаємо вершковим маслом. Ті та інші вареники смакують і сметанкою, чи із будь-яким соусом. Ах, і смачні вареники! Такі варенички їсиш і ще їсти хочеться. Смакота!